Ось випав ось у нас отакий сніжочок. І прийшов час добратися, зробити обзор горища і подивитися, чого ж тут затікає. Ось виліз я. Ось тут у нас ось така драбина. Ось такий у нас тут поддон, замочок. Так, і давайте будемо дивитися разом. Так, буду старатися акуратненько, щоб не проламатися, не впасти. Блін, бо воно таке, знаєте, я вам хочу сказати, не дуже таке надіжне. Ось такі у нас тут вікна. Ось така у нас криша тут. І воно у нас как би проломано. Так, і давайте дивимося далі. Далі що тут у нас є? Зараз зробимо обзорчик. Так, ось тут є така скриня. Раніше, блін, також, щоб вам показати, зараз відійду, бо можна ж проламатися. В таких раніше скринях, типу, багаті люди хранили там всякі там дуже там речі, там всякі шовка. А ну давайте подивимося, може, нам щось тут залишили, як вона тут відкривається. Ой, обачик. Ага, нам ось залишили. Походу, тут на горі цибулю хранили. Потім раз. Потім ось таке сито у нас якесь є. Я не знаю, що це за сито. Напишіть в коментарях. Так, ідемо далі. Далі будемо акуратненько, щоб не проламатися. Ось такі у нас є бильця до кроваті. Блін, тут якісь ще, мабуть, биті валянки чи що. Да, дивіться, биті валянки. Ну, звісно, їх вже трохи цей. Трохи вже сніг з'їв. В такому вони плачевному состоянии. Так, що тут у нас іще є? Блін. Чекайте, бо мені неудобно. О, все. А це у нас, знаєте що, люди? А це у нас ось санки. У нас випав сніг, і все, можна йти вже кататися з горки. Ось є така скриня. Скриня є. Вона пуста. Нічого в ній немає. І тут у нас складено битих валенків. То ми потім викинемо. Так, треба тут бути акуратненьким, щоб не проламатися. Бо ж ви бачили, яка тут как би ситуація, так. Воно нам хтось наскладав бутилочок. Воно.
Так. Йдемо далі. Йдемо далі. Так, тут даже якась ось проводка. Проводка, що за проводка? Давайте подивимося. Опа. Раз. Ого. Це у нас тут розпределительна коробка. Дуже мощніша. Я поняв. Накриємо її назад. Ось зараз вам підсніму. Де ось у нас впав потолок. Воно, блін, отава балка. Воно, блін, воно підперте. Да, я що думаю. Ось у нас перша, друга, третя балка. Вона свіжа. І ось нам тільки треба буде замінити воно раз, дві отих балки. Ось у нас отаких два каміна є. Ну, в смислі, ви поняли, від груби. І ось другий. Ну такий, вроде би все сухенько. Ніде нічого не капає. Я тільки що зайшов в будинок, дивлюся, на віранді щось вода там трохи капає. Так, зараз подивимося. Зараз подивимося. Я не знаю, звісно, чи відео так передасть вам. Блін, боюся, блін, вставати, щоб, знаєте, щоб не проламатися. Там, ну, потолки трьохметрові, що можна впасти. Ось отака у нас дирка. А я думаю, що за дирка? А це, виходить, балок воно прогнувся і він просто как би підважив. Тобто, якщо прибрати оцих ось два балка, які у нас впали, збити глину, по одному їх поміняти, то ми можемо спасти ще цей будинок. У нас теж воно є. Воно такі, воно, бачите, сквозні щелі, але вроде би там сухенько, нічого не капає. Мені предыдущі власники казали, що це просто он коньки на хаті, типу, були не забиті. І того воно почало капати. А ну подивимося, що у нас тут. Зараз піду по балкові тако обережно. А ось у нас теж, бачите, є сквозний отвір. А що воно, в принципі, знаєте, чого воно падає? Тому що раніше люди багато глини кидали. І це все вес, і воно не витримує і падає. А воно, блін, воно, бачите? Зараз я вам увеличу, де воно затікає, і воно, виходить, капає і протікає. Ну, в принципі, ситуація не критична, але будемо щось з цим робити. Так, йдемо далі.
Йдемо далі. Ось така у нас тут теж проводочка. Який шланг нам лишили. Що за шланг? Интересно. Так, короче. Ось така. Ось такі во алюмінієві каструлі у нас. Ну, в принципі, потолок ціленький. Дальше, дальше, дальше. Вон ще щось, якась пластмаса. Вікна, козёл. Так. Дивимося, ось в такому стані у нас знаходиться, получається, від грубе димоход. Ну, воно десь трошечки, трошечки мокре. Десь воно, напевно, затікає. Блін. Але кудою, я не знаю. Возможно, це конденсат. І воно у нас, виходить, є друга, але я не хочу туди так іти, щоб не провалитися, буду ставати на цю центральну. Воно, бачите, воно вивалене. Тобто треба, я так розумію, ну, типа, чистили сажу і вивалили. Ось такий, в принципі, у нас обзорчик горища. Кому сподобалося, пишіть, ставте лайки.